Як закріпити пилочку лобзиком? Коли уважно подивимося до пилочки, ми побачимо, що тут є косі зуби. Зуби не рівні, а такою косиною. Беремо лобзик, пилочку закріплюємо зажим біля ручки, зубчиками до ручки. Взяли приспособлення. Ось так його. І ось тут. І перевернули ось так донизу. О, бачите? Оце стискається. Відпустили трошки зажим, порівняли пилочку, зафіксували, відпустили. Вона має бути бриніти. Оце пилочка закріплена. Що для цього потрібно зробити нам? Закріпити пилочку біля ручки. Ось ці стиснути, звести їх докупи і закріпити цей. Коли ми відпустимо, рамочка наша натягне пилочку. І вона має звеніти. Зубчики наружу. Ось так. Між рамочкою і прижимом. Між рамочкою і прижимом, до якої закріплена ручка. Ось так закріплюється пилочка.